Прийдійте, поклонімося, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося все припадімо до Христа Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімося не припадімо до самого Христа Царя і Бога нашого. О, мій, мене, Боже, бо нападає на мене, чоловік і день у день гнобить мене. Щодня не нападають на мене, вороги мої, бо багато, тих, що поборюють мене день, я не буду боятися, бо вбуваю на тебе. Богом я. Хвалюся у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені плоть. Щодня зневажаю слова мої, всі думки їхні, про мене на зло. збираються і ховаються стежить за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, тобі відомі всі страждання, збери сльози мої та поклади їх перед собою, запиши їх у книгу твою. Вороги мої, втікають від мене, коли я кличу тебе. З того я знаю, що ти Боже зі мною, бом я хвалюся в словах Господі, хвалю слова Його. На Бога я оповаю і не боюся, що за події мені людина. Мені, Боже, молитва до тебе, щоб визносити тобі хвалу, бо Ти визвали душу мою від смерті, очі мої сліз, ноги мої спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих. Помилуй мене, Боже, помилуй мене бо нападає на тебе, надіюся, душа, я їхні крил твоїх я сховаюся, аж доки перейде беззаконня, буду узивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч в неба, спасе мене, пошле Бог мірі свою істину, свою соромі Тиху, що шукають погубити мене, душа моя серед звірів, як серед людей, що дишуть полем зуби їхніх списів, і язик їхній меж гострий. Вознесійся на небесами Боже і по всій землі слава Твоя. Світку поставили вони для них моїх і лові, душу мою, викопане для мене, я мою самі, впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити тебе. Вставай, слава моя, встань, як псалтир, і услінь, став мені рано. Буду славити тебе, Господи, і між народами буду співати тебе, між людьми. Бо до небес піднеслася милість Твоя і до хмара, Твоя. Вознесися на небесами Божі по всій землі слава Твоя, чи правду ви, сині, чи за правдою ви, сині, людські, ні беззаконня складаєте у серці, неправду сплітають руки ваші на землі, від правди, від ступити грішня від народження свого від утроби матір'ю кажучи неправду, отрута в них, як у змі, як у глухого аспіда, що затикає вуха своїм, щоб не чути того, хто проклинає. Хоч би як умів він заклинати, Боже, сукруши зуби їхні, щелепа їхні, розірви, Господи, пащі звірів. Нехай щезнуть вони, як вода, розлита, а коли пустять вогни, стріли свої, нехай вони не матимуть сили. Нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця раніше, ніж закиплять котли злоби їхні, нехай дворя гніву Божого рознесе вогонь їхній. А праведность заселиться, коли побачить помсту Божу та пройде ногами по крові, нечистивців, і скажуть люди справді добре бути праведним, бо є Бог суддя справедливий на землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчасів, і віки віків. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, славі Боже. Аллилуйя, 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 славту Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллелуя, славую Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсячасний, віки, віків амінь. Визволи мене від ворогів моїх Боже, мені від тих, що постали на мене, захисти мене. Спаси мене від тих, що чині беззаконня. Від кружених нетуй мене, Боже. вони підстригають душу мою, збираються на мене, сильні, не за беззаконні, ні, не за гріхи мій. Господи, без провини мої вони йдуть на мене. Стань же на допомогу мені і поглянь. Господи, Боже, Ізраїлю, стань, відвідай усі народи. Не помилуй з тих що чинить беззаконня, щовечора сходять вони жадні, до крові, як пес, і обходять місто, Ось вони лихословлять язиками своїми устах, їхнім словах, а миші подумають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них і усоромиш усі народи. Сила моя в тобі, Боже, ти заступник мій, ти Бог мій, і милість твоя попередить мене, Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не вбиває, щоб люди не забули Закону законотвори зі силою своєю захисником, Господи, слова уст їхніх, то гріх, душі їхньої, хай будуть спіймані в гордині їхні, за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять, розвіяємо твоїм так, щоб не стали їх так, щоб не пізнали люди, що Бог володіє у усіх кінцях землі. Вони сходяться з вчорами з праві крові, як пси обходять місто. Вони шукають поживи, але не ситі лягають спати. А я буду співати силу Твою Шранку, прославлятиму милість Твою, бо ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час, біди моєї. Сила моя тобі, я буду співати, бо ти заступник мій, Бог мій, який милує мене. Боже, ти рознімався на нас, підвернувся від нас і покарав нас, але змились над нами. Ти потряс землю, порушив її з рани їхні, бо вона захиталася. Ти дав людям твоїм зазнати гірко, ти напоїв нас вином скорбот, дай же знамення тим, що бояться тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, що спаслася людині твої спаси, їх правицю й твоєю, вислухай мене. Бог сказав у святині своїх, позрадиться розділ усеке, і долину соков, розмір Іррію, і галат, німонасія, фрем, твердиня голови моєї, Юда, царні. Мав чаше повані мого на ядому покладу чобітню. Чужинці скорілися мені, хто уведе мене в укріплене місто або доведе мене Чи не ти Божий, що відвернувся від нас і виходиш, Боже, з військом нашим, после нам поміж у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителям наших. Почуй Боже його твою і благання Моє. Відкрию землі, взиваю до тебе вонний серце моє, виведе мене на скелю, що для мене недосяжна, бо Ти — надія моя ти скеля, моя Ти — захисню від ворога. Дай мені, Боже, навіки оселитися і оселі твій, та знайти спокій під покром, крил твоїх. Бо ти, Боже, почув же молитву не дав мені наслідя тим, тими, що бояться імені Твого. Дні до днів цареві приклади і роки Його, продовжуй від роду до роду. Хай буде він. Вічно перед Богом в мірі свіса, нехай охороняють Його. Я буду співати віки, і в Твоєму і сповняти в обітниці моєї кожного дня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і віки, віків. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, аллелуя, слава Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи, помил, Господи, помилуй. Помил. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки він твердиня моя, і Спаситель мій, заступник мій, і не я по віки, доки буде нападати на людину, сієвеля, та хаятиму стіна, що похилилася або мур, що розвалюється, вони задумали скинути її. Висоти, кривди, душею, уставить, благословляють, а серце проклинають. Тільки в Бог і спокій, спокій душі, му. душа моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій, спаситель мій, захиступник мій, і непохитнуся повітря. У Богі спасіння моє, і слава моя, Бог, поміч моє і присиновище моє. Попувайте на нього всі народи, виливайте перед Ним серця ваші, бо він захист на наш. А сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся на до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серця. Один раз сказав Бог і двічі чув я, що вся сила в Богові. І в тебе ж, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами Його. Боже Боже мій, до тебе зранку вину я, жадаю тебе душа, моя, з тобою знімає плоть моя в землі, пустельні, непрохідні і безводні. Яку святину явився до тебе, щоб бачити силу Твою славу Твою, помилість Твоя краще за життя уста мої, прославлятиму тебе, так благословлятиму тебе в житті, моїм ім'я Твоє, піднесу руки своїм. Як світло та ялена полинеться душами, і голосом радості вихваляю тебе устами, коли згадую тебе на постелі мої всі години ночі, розміркою про тебе, бо Ти — сей помічник мій покров, критих возрадується, припала душа, моя по тебе, відправиться, твоя підтримує мене. Ті, що даремно шукають душу мою, упаду у безодню під землю, уразить сила меча, стану з добушу листю, царзі зі зниться в Бозі, хто плянеться ним і замокнуть уста тих, що говорить неправедно. Почуй же Боже, голос моїй молитві моїй від лютого ворога охорони життя моє. Укрий мене від наміру, злодіїв, від зборища беззаконників. Вони наче меч на гострили, язик твої мовстріли кидають слова, образи, щоб таємно стріляти, не повинного стріляють. Нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються, поставили таємну сітку. І кажуть, хто їх побачить. Вони нагадують всіляку неправду, вишукують, слідують, заглядають аж до глибини серця. Але ураз їх Бог стрілою несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покараються своїми ж словами всіх, хто побачить їх, підійдуть від них. І нападе страх на всіх людей, вони сповістять. Про діла Божі, бо зрозумієш, що то його діло звеселиться правник у Господі уповає на нього, і похвалюється всім праведним серцем. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тюю Боже. Аллилуйя, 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 слава Твію Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуя, слава Тюю Боже, Господом, Господи, помирай, Господи. Помирай, Господи помирай. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертий, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертий, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Висвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико прости, беззаконні наші. Стий, пустий сили, немочі наші, ім'я Твоє Горадим, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай снеці ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нас на нам сьогодні, і проси нам пройняти наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не нас у спокусу, але від нас світу кава. Амінь. У глибину гріха опустився я буря, віча охопила мене, але я всесильний сильний управитель. Вийди, зустріч зустрічі мене, мені приведи до тихого пристановища Твого, з милості Твоєї спаси мене, слава Отцю і Сину і Святому Духові. На землі все скороминуче, а там, у Бога все вічне. Ось бачу я суд і на престолі суддю, жахаюся вироку за діла мої. Тож, душе моя, наостанку покайся, бо суд незмінний і нині, і час, і на віки віків. Амінь. Присвятає влади життєвого родиця, надія безнадійних і поміж безпорадних, захисти всіх тих, що повають на тебе, і пошли нам поміж Твою господи помилуй … Господи помилуй ... Господи помилуй … Господи помили, Господи помили, Господи помилуй Господи помили, Господи помили, Господи помили, господи помили, господи помили, господи помили. Господи помили, господи помили, господи помили. Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили. Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили. Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили. Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили. Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили, Господь помили. Господи, щедрий, милостивий, того терпеливого, но почуй же молитву мою з злашу на голос коління мого, дай мені знамення на добре, настав на путь Твою, щоб ходив я в істині Твоїй, весели серце моє, щоб я боявся я імені Твого, бо Ти великий твориш у тесах, ти Бог єдиний і нема нікого подібного до тебе. Господи, ти сильний в милості і благий у могутності. Щоб помагати утішати і спасати всіх, що повайдуть ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.